Volvo XC60 на платформі SPA. Система моніторингу тиску в шинах. При запуску двигуна отримаємо ось таке повідомлення: низький тиск в шинах. Тут ми не бачимо, яка саме шина спустила. Це машина лише з системою моніторингу без датчиків тиску в колесах. Далі, щоб побачити, яке колесо спустило, все це можна зробити. Заходимо в стан авто і одразу отримуємо, що переднє праве колесо спущене. Так і є, тільки що перевірив, тиск 1,8 замість 2,4. Для того, щоб скинути цю помилку, треба, звісно, що накачати колесо та в цій системі натиснути "Зберегти значення тиску". Все, підтверджуємо. І не одразу, а через певний час, коли ви проїдетесь, машина запам'ятовує і виводить не тиск тут, тут не буде показуватись тиск, лише буде показуватись, що все з колесами нормально. А коли тиск впаде, то знову побачите, в якому саме колесі.